Доброго часу з України. Мене звати Сергій, це блог «Кава та математика». В цьому випуску я хотів додати інформацію до мого відео «Побутовий рожок на прикладі Делонгі» для того, щоб завершити свою думку. Думка була про принцип роботи побутових ріжкових кавоварок в перспективі, в ракурсі, як вони відпрацьовують тиск в групі. Для того, щоб мені це пояснити, мені простіше нагадати на прикладі професійних кавових машин. Якщо ви маєте професійну консюмерську, просюмерську кавову машину з роторною помпою, тут це дуже просто. Це індустріального зразка помпа. Всі налаштування можна робити прямо на самій помпі, включно тиску. І на таких машинах ви будете бачити манометр, який буде показувати тиск в вашій помпі під час роботи. Зазвичай вони всі налаштовуються 99% на заводі. Ви можете побачити тут зелену зону між 8 та 10 баром, тому що оптимальний найкращий тиск для екстракції кави вважається 8,5-9 бар. Відповідно, такі машини обладнані гайкою, яка виводиться назовні корпуса, і ви можете легко крутити цю гаєчку викруткою і налаштовувати ваш тиск, моніторити його в реальному часі. Для таких кавових машин не потрібні редуктори, OPV-клапани, якісь улучшайзери і так далі. Далі помпи, тракт у вас повністю вільний і чистий водички. Ну, крім випадків, коли у вас є флоуметрія або волуметрія, ну це інша тема. Другий принципово різний клас помп – це вібраційна помпа. Вібраційна помпа, вона теж зустрічається в професійних, може ні, але в просюмерських кавових машинах вона зустрічається. Ну, наприклад, Аскаса, базові машини, Gaggia New Classic, та сама Rocket Appartamento, той самий Rocket Mozzafiato Giotto Type V, що буде означати за назвою, що там всередині вібраційна помпа. Вібраційна помпа, як я згадував, вона працює завжди на підвищеному тиску. Тому для того, щоб вийти на тиск 8-9 бар, виробник ставить всередину системи редуктор тиску. Такий самий сантехнічний редуктор, який ви використовуєте для свого бойлеру. Дуже схожий. Звісно, що в просюмерських машинах він красивий, такий металічний, мідний, з сідлом, з пружиною і з гайкою налаштування. Зазвичай ця гайка знаходиться десь далеко всередині машини, це вже не так зручно, машину потрібно розбирати. Плюс часто густо на таких машинках немає манометру, за яким ви можете відслідковувати і моніторувати ваш тиск. Тому для того, щоб налаштувати таку машину, потрібно мати або спеціальний ріжечок з вмонтованим манометром, або якщо у вас група Е61, ви можете вмонтувати манометр прямо в групу і відслідковувати цей тиск постійно там. Такий, в принципі, принцип роботи професійних, напівпрофесійних машин. Вертаємося до нашої болючої теми. А як же це влаштовано в побутових рожкових кавомашинах? А так само, ви не знайдете роторну помпу в побутових рожках за будь-які гроші. Просто от за будь-які гроші її там не буде. Там буде тільки вібраційна помпа. І за дорого ви знайдете там OPV клапан, редуктор, який буде всередині, але ці машини будуть коштувати там вже щось біля 1000 доларів. А якщо ми кажемо от про ці консюмерські, доступні, які ми бачимо в магазинах, принцип там буде один той самий, неважливо, який виробник, там буде вібраційна помпа, а фактично ваш OPV клапан, Opposite Pressure Valve з англійської, тобто клапан зворотнього тиску або редуктор тиску, буде знаходитися у вигляді улучшайзера в вашій корзині. Ваша корзинка з улучшайзером – це і є OPV клапан. І тут я хочу наголосити про декілька важливих моментів. Перший момент. Є багато відео, в яких розумники кажуть, що я пурист, я кавовий сноб, я хочу працювати на відкритому ріжку, ну і що ж у мене проста консюмерська машина, я куплю собі під неї на AliExpress відкритий ріжок, візьму сито відкрите, без всяких улучшайзерів і буду на ньому працювати, і якість кави в мене буде краще. Чи це так? Ні, це не так. Це те саме, що ви виймаєте просто з системи вашої машини, технічно виймаєте OPV клапан. Тобто помпа починає фігачити так, як вона не налаштована з заводу. 15, 16, 17, іноді 19, іноді навіть більше бар. Це завжди буде оверекстракція, переекстракція, це ніколи не буде вже еспресо, як би ви не старались. І це завжди буде неправильно, це просто технічне порушення схеми машини. Я реально закликаю людей не нехтувати цими корзиночками з улучшайзерами в побутових рожках, бо там вони не для краси, не тільки для того, щоб я казав, щоб ви відчули себе там бариста, у вас була завжди красива пінка і так далі, щоб у вас все получалось, гамовився тиск. Це технічна необхідність. Вони мають там бути. Працюйте на них.
Ну і <laughs> знаючи моє відношення до бренду DeLonghi, я його в лапках обожнюю. Скажу, в чому тут пастка на прикладі конкретно цієї корзиночки, яку ми вже з вами розбирали в відео про побутовий рожочок. Дивилися, що всередині там є гума, клапаночок, прокладочка, поршеньочок. І якщо ви купите сучасну кавомашину DeLonghi, ви навряд чи там таке побачите. Скоріш за все, у вас буде корзина просто з подвійним дном. Вона буде красива, металева, нічого не випирає, нічого не розкручується, не розбирається, якби ніяких на вигляд зайвих частинок. І просто з одного боку ви будете бачити сито на вході вашої корзиночки, а з іншого боку ви будете бачити плоске дно і таку одну таку дирочку посередині. А насправді, що змінилось? Це все рівно корзинка з улучшайзером. Тільки вся оця магія редуктування тиску, вона відбувається між подвійним дном, між всередині цієї конструкції, яка не розбирається. І це виглядає сучасно і зручно, але ви не можете її помити. Да, це виглядає консервативно і трішки ретроградно з купою цих всіх приблуд. Але я вам показував, що можете це детально розібрати до всіх оцих запчастинок і кожну із них вимити миючим засобом від кавових масел. Сучасні корзини з подвійним дном ви ніяк не можете вимити. Ну, ви можете вимити сіто зсередини і корзину зовні. А все всередини корзиночки і зовні корзиночки. А відповідно між цими двома стіночками, отам всередині, ви туди не залізете, воно запаяно з заводу. І оце та пастка, в яку DeLonghi заганяє свого користувача в усьому сегменті своїх машин, починаючи від ріжків, закінчуючи автоматами. Про автомати я окремо зніму відео, я вам покажу, що там відбувається, в чому там прикол, там взагалі все складніше і сумніше. Але навіть тут, от яку я говорив, основна перевага навіть недорогої консюмерської, побутової, рожкової кавомашини перед автоматом, перед будь-яким, це гігієна. Це те, що ви можете все у себе вимити начисто, і смак вашої кави не буде спотворюватись присутністю масілок з попередньої таблетки. Ну, припустимо, вам подарували якусь гидотну робусту. Ну, от реально індійську, гидотну, дешеву, там, яка в них як бур'ян, або індонезійську робусту.
Вона сюди потрапить. Ви попрацюєте там 250 грам, поп'єте, поп'єте, скривившись, ну треба вже допити, да, подарували. І воно там залишиться. Оцей глиняний, земний, оцей гіркотний, гріночний присмак. А потім ви вирішили купити себе, побалувати спешаліті кафе і купили домінікану. Да, клас, легеньке підсмаження, таке зерном, воно має дати вам фрукти. А амаретто, лікерчик має бути в присмакі. Ви його засипаєте, у вас же ріжечок, у вас не автомат, у вас все начебто чисто. Починаєте варити каву, а у вас робуста. Ще раз варити каву, а у вас робуста. У вас рік буде тепер робуста. Ну, мене багато питають: Серега, ну ти заганяєшся. Ну можна нормально купити собі за 100, 200, 300 доларів машинку, це ж теж гроші, і отримувати смачну каву. Ні, не можна. Чому не можна, я вам пояснив, чому не можна. Просто не можна. Купіть собі гейзерну турку. От такі емоції. І виходить, що оці старі машинки, які зараз, може, виглядають ретроградно недолугі, ну, зроблені ще з якоюсь думкою про користувача. Сучасні зроблені тільки з думкою про маркетинг. Звісно, що можна там раз на півроку, на рік цю корзину просто міняти, купувати нову. Але ж, ну так, ви купите нову корзину, ну, а через скільки вона буде загажена, через скільки вона буде спотворювати, через тиждень, два, три. Смак то буде деградувати поступово, і ви не будете це помічати так яскраво. Тобто кожна наступна чашка, вона не буде така яскрава, така смачна, як попередня. Всім гарної, смачної, запашної кави. Всіх люблю.